У Павлограді традиційно вшановують пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання.
З чотирнадцятого квітня по сьогоднішній день, і це буде на постоянній основі, буде захід до хвилини мовчання всіх загиблих цивільних захисників Павлограда, усієї країни. Ми проводимо цей захід,
Пані Світлана додала, що й досі далеко не всі мешканці міста доєднуються до щоденної акції. Вона також звернулась з проханням активніше долучатися до загальнонаціональної хвилини мовчання.
щоб люди вшановували пам'ять наших загиблих, тому що вони загинули за вільну Україну, за те, щоб ми ходили і жили в цій країні вільно, і щоб було мирне небо. Тому дуже просимо долучатися, приходити на хвилину мовчання. Якщо навіть не можете прийти, то ну, хоч би десь вдома вшановували цю хвилину.
Нагадаємо, загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять тих, чиї життя забрала загарбницька війна, проходить у всіх містах України о дев'ятій ранку, зокрема й у Павлограді. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.